Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відео, яке присвячене наметику, його невеличкій історії і моїй подяці пані Наталі з Полтавщини, яка доклала своїх золотих рук до того, щоб надати йому теперішньої форми, що особливо актуально в світлі теперішніх подій в моєму житті. Отже, перевірте підписочку на канал, ставте вподобайку і поїхали послухаємо. Отже, сталося так, що в березні 22-го року, так, я вже благополучно боронив Україну в лавах Збройних сил, і ми тоді стояли в Бахмуті, і у нас неподалік було сховище. Було сховище, подібне до цього підвалу, в якому я знімаю цей відосик. І ми туди серед ночі бігали. І я не міг зрозуміти тоді, як не можу зрозуміти і по сьогоднішній день, чому ти після робочого дня лягаєш спати, а потім маєш скидатися серед ночі, хапати зброю і бігти туди, сидіти там, потім вертатися назад. Коротше, я пішов туди, ліг спати в спальник, ледве не двинув коні від холоду. На наступний день повторив операцію, трохи переформував історію зі спальником і власним одягом, знову ледве не двинув коні від холоду. Не склалися у мене стосунки з сушним спальником, і я зрозумів, що мені потрібен намет. Намет на одну особу, щоби не бігати серед ночі, а ліг спати в сховищі, прокинувся в сховищі, пішов працювати. Ви запитаєте мене, як вирішували питання мої побратими. Ті, хто в лавах Збройних сил, я думаю, вони здогадаються, як вони вирішили те питання. Ну, скажу, що мене їхній спосіб вирішення питання абсолютно не влаштовував і не влаштовує по сьогоднішній день. Мені мати подарувала одномісну палатку, я там шукав палатку, розміщував пости, шукав одномісну палатку, мені мати подарувала палатку на фактично півтори особи. Тобто там або одному дуже просторо, ну, коротше, для мене і для моїх речей ідеально. Ми там спали удвох з побратимом, нам теж, ну, якщо так геть зовсім там не крутитися, руками не махати, коротше, удвох спати можна. Так, буде тісненько, але буде тепло, нормально. Але вона була суцільно синтетична. От із цього матеріалу, із якого тут тільки днище залишилося, і ось ці ось речі, вуха, вона була вся з нього зроблена. Що це означає? Це означає, що ти прокидався в грьобаній калюжі води. Конденсат тік по стінках. Так, тут була сітка, тут був дашок, але ані ця сітка, ані цей дашок не допомагали. Більш того, отут теж є сітка. І навіть коли я Отак от застібав заради експерименту оті синтетичні дверцята, так, отак їх відкидав і спав за цією сіткою. За цією сіткою з дашком. Дашком. А, я навіть знімав дашок, і була сітка тут, і була сітка тут. І я все одно прокидався в калюжі води. А це, ну, плюсова температура, тобто це сховище, це плюс, тут немає мінусу, так? Тут не крижаніє вода, це підвал. А якщо десь там спати в руїнах домів, роздовблених там росіянами, убивцями, гвалтівниками і терористами, так, то ну, це ж взагалі крантець, ти там просто залюдянієш в тій халабуді. Відповідно, я пішов моніторити, дивитися, досліджувати в інтернеті рішення цього питання. І, на моє диво, яке я рішення знайшов, ніякого я рішення не знайшов. Як мені пояснили, намети для того, щоб в них ночувати, а не для того, щоб в них жити. Ну, коротше, висновок який? Я поміркував, поміркував, придбав, не пам'ятаю, чи може навіть подарували в OLX, я там просив, не пам'ятаю, чи купив, чи подарували, але, коротше, отримав отакий намет. Він натуральна тканина, це совєтський якийсь намет. Він, очевидно, водопроникний, на відміну від оригіналу, але саме завдяки його водопроникності я сподіваюся, що я не буду прокидатися в калюжі конденсату. Тому що, ну, який сенс? Я зняв дашок тут, прибрав стінку тут, і все одно там калюжа. Я сплю в калюжі води. Ну, який сенс? Я не розумію, на що вони їх так роблять. І це, повторю, це ж навіть не мінус. Чим більший перепад температур, тим більше конденсату. Сьогодні я планую залягти з цим, ну, в цьому наметику, там, де -1, -2, це нібито приміщення, але, ну, воно там від приміщення один дашок, так? Я в ньому ночував, я випробовував спальник. Ви можете бачити, відео, ні, там допис, я відео ще не зробив. Я зроблю ще огляд спальника. Я в тому спальнику просто так спав. Під тим дашком, там до -5 було, і був постійний нормальний такий вітер. І мені там було гарно і затишно. Відповідно, приблизно в аналогічних умовах в наметі, в тому саме спальному наборі буде так само, ну, ще більш затишно. Але я заляжу спати, щоби дізнатися, як себе покаже оця тканина. Я підозрюю, що вона, ну, якось так насотиться, мабуть, вологою, набрякне, можливо, місцями залюдяніє. Це також буде результат цікавий.
І подивимось, на що все це буде схоже. Повторюся, це рішення не для відкритого простору, тому що, ну, очевидно, що під дощем йому нема чого робити. Це рішення, де є хоч якісь руїни, хоч якась подоба дашку, хоч щось, що укриє, просто щоб від вітру залягти, поспати, ну там потроху жити. Так, подивимось, на що це буде схоже. З першочергових рішень, от цей намет, він розрахований на одну серію таких, на одне перехрестя палок. Я думав зробити, одразу запланував, де вони тут є. Я одразу планував ставити по дві. Отут друга пара. Ставити по дві. Але я забув, що тут вуха під одну паличку. Тобто тут треба буде зробити якісь перехіднички, тому що я думаю, що все одно оригінальна, ну, ця тканина, вона буде мокнути, буде набрякати, буде ставати більш важкою. І я думаю, замість однієї палки використовувати дві. Відповідно, тут треба кріплення також змінити певним чином, щоб ставити по парі палок. Очевидно, у першій відпустці треба буде його пофарбувати в якийсь хакі і зробити чохол, ну, теж з якоїсь кордури нормальної, більш зносостійкої, відповідно, більш міцної і навіть трішечки більш просторої. І трохи довші оці треба буде пасочки зробити. Коротше, все в маскувальному кольорі, чохол воду не проникне, трішечки більш місткий, трішечки, щоб легше було туди його запихати, я так думаю. Ну і поміняти колір самого намету. Відповідно, що? Ну, подивимось, як я в ньому переночую цю ніч, тому що трішечки забіжу наперед від повноти серця. Дякувати Господу і добрим людям. Я вже знаю, куди я поїду ось-ось. Вже все-все доводять останні штрихи. Вже все рухається як слід. І цей намет мені має мати величезну актуальність вже, можливо, навіть завтра. Подивимось. Тут пасочок, треба буде його пришити. Цю роботу, тобто мені поміняли верхню частину намета з оригінального синтетичного на совєтський, що це, ну, паперово, бавовняно-паперовий, так, чи як воно називається, цей матеріал, який має дихати. Днище залишилося воду непроникним. Туди, повторюся, нормально стою я сам і всі мої речі.
Дякую пані Наталі з Полтавщини за цю зроблену велику роботу. У неї золоті руки і, до речі, просто захмарно величезне звання. Наскільки я розумію, в лавах ЗСУ воно теж має бути дійсним, бо вона зараз з певних причин не є активною захисницею України, але мені особисто скромно думається, що невдовзі вона благополучно повернеться до лав Збройних сил. Але як би там не було, як би не складалося її життя, хай буде щаслива, радісна, здорова, вона сама, синочок. Дякую за допомогу. Ваші думки, зауваження, хто що думає, більш-менш досвідчені туристи, хто що порадить, які маєте думки, зауваження, критику, особливо конструктивну, радо вітаю, вподобаєчки і поширення також допомагають розвитку першого українського каналу з ремонту бронетехніки. Слава нації!